Яку роль відіграють волонтери для вас?
В моєму розумінні, що без волонтерів ми б не вистояли повномасштабного вторгнення, і ситуація б вже була геть другою.
Я вважаю, що волонтери роблять вагомий внесок у підтримці Збройних сил і наближають нас до перемоги.
Ну, все ж таки, першочергово це і фізична, і моральна, і психологічна підтримка, і надія, що все ж таки українці сильні люди.
Вагома. Вони допомагають нам в скрутні часи. Це більшість рідні і знайомі.
Не тільки для мене, а взагалі для Збройних сил це така неформальна підтримка. Збройні сили, формальна підтримка. Волонтери неформальна.
А саме для вас?
Особисто для мене це і моральна підтримка, і підтримка в плані там певного забезпечення. Ну і взагалі головне, що люди не забувають і підтримують.